Ви коли-небудь замислювалися, чому іноді ми говоримо I studied for three hours, а іноді I studied during the exam, або чому I read a book while I was waiting? Ці три слова during, for і while можуть здаватися схожими, але вони приховують великі відмінності, які можуть змінити насправді весь сенс вашого речення. Якщо ви хочете раз і назавжди розібратися з during, for та while і звучати як носій мови, тоді ви в правильному місці. Ми розкриємо і цікаві факти про ці слова, і обов'язково буде зведена таблиця. Привіт, друзі! Слова during, for та while часто викликають плутанину, оскільки всі вони стосуються часу. Однак їхнє використання залежить від того, що саме ми хочемо висловити, що саме ми хочемо підкреслити у нашому реченні. Коли щось відбувається, це буде одне слово. Як довго щось триває, це буде інше слово. Або паралельно з чим відбувається дія, це ще інше слово. Отже, починаємо з during. During – це прийменник, який використовується для позначення періоду часу, коли щось відбувається, якась дія відбувається протягом того часу. Він відповідає на питання коли during. І після during завжди йде іменник. Чому? Тому що during – це прийменник. Він перекладається як протягом або під час. Прийменник – це те, що стоїть при іменнику. У даному випадку перед іменником. І ми будемо знати через те, що у нас після during за те йде зразу що? Оскільки це прийменник, іменник або іменникова фраза, що позначає подію або період часу, певний період часу. Отже, використання during вказує на те, що дія відбувається протягом певного періоду часу під час якоїсь події. Є в нас якась дія, яка йде протягом якоїсь іншої події. Тому формула during плюс іменник, який позначає подію або період. І для кращого розуміння подивіться ось на ці чудові приклади. She fell asleep during the movie. Вона заснула під час фільму. Фільм тут – це подія, протягом якої вона заснула. Тут ми бачимо, що during використовується тоді, коли говориться, яка дія сталася. Вона заснула, але протягом якої події? Протягом перегляду фільму. Вона заснула під час фільму. We visited many museums during our holiday. Ми відвідали багато музеїв протягом нашої відпустки. Відпустка – це період часу тут.
І протягом цього періоду часу сталася яка дія? Відвідання багатьох музеїв. It rained during the night. Йшов дощ протягом ночі. Тут у нас період який? Ніч. А яка дія сталася? Rained. Падав дощ. He didn't say anything during the meeting. Він нічого не сказав під час зустрічі. У нас яка тут подія? Ми зустрічаємося, а дія, яка відбулася? Мовчанка, він нічого не сказав. Нічого страшного у використанні during немає. Ми пам'ятаємо, що тут є в нас дія і подія. Якась дія відбувається під час якоїсь події. І все, це в нас буде використовуватися during, і після нього йде іменник, для того, щоб показати, що період часу, коли щось відбувається. Протягом того часу, або під час якоїсь події відбулася якась дія. А ось вам і цікавинка про використання during. During дуже часто використовується з конкретними подіями, про які йде розмова, або визначеними періодами. І ми кажемо, що протягом цього періоду, наприклад, the summer, during the summer, протягом літа, during the nineteen nineties, during the war і так далі. А ось що стосується for, то тут інколи в нас виходить такий конфуз. Чому? Тому що і during, і for можуть використовуватися у значенні протягом. Але for завжди використовується для позначення тривалості дії протягом якогось часу. Коли в нас during використовується для того, щоб позначити період часу, просто період часу якийсь, літо, осінь, війна, the war, про що ми говорили, то for буде означати тривалість, тобто тривало протягом якогось часу. Саме тривалість, не сам період показується, summer, а тривалість якогось часу, або тривалість якоїсь дії насправді. Він відповідає на питання, як довго. During, ви пам'ятаєте, відповідає на питання коли. For відповідає на питання, як довго. Так, я знаю, for ще має значення для, але це пряме значення. А тут for у нас використовується як прийменник, тому після нього завжди буде йти або іменник, або іменникова фраза, так само, як і після during. Ну і як їх не сплутати? Зараз подивіться на приклади. Щоб краще запам'ятати використання for, нам потрібно знати, що після for завжди йде кількість часу. Це буде число плюс одиниця часу. Зараз будуть приклади. І використовується тоді, коли ми хочемо показати на тривалість дії від початку до самого кінця. І формула тут, як бачите, for плюс кількість часу. Число плюс одиниця часу. Ось вам приклади. I've lived there for, і потім йде що в нас? Число, і потім одиниця часу. I've lived there for five, число five, years, одиниця часу. Я живу тут протягом п'яти років. П'ять років – це тривалість.
She studied for three hours. Тут у нас йде після for що? Число three, три, і потім одиниця часу hours. Там в першому прикладі було years, тут hours. Вона вчилася протягом трьох годин. We waited for twenty minutes. Потрібно тут пояснювати. Ми чекали протягом двадцяти хвилин. Число twenty minutes – одиниця часу. He worked for a long time. Ось тут у нас показується протягом довгого часу. Тут не вказується у нас число, його замінили словом long. Але time – це як одиниця часу, просто в загальному показується час. For a long time. Правда, нічого страшного немає, коли потроху розбиратися. Тут ви бачите, що між for і during є велика різниця, і ми побачимо потім це у зведеній таблиці, тому залишайтеся до кінця, також будуть у нас вправи. Але ще, ще цікаві факти про використання for. Дуже важливо пам'ятати, що for може бути взагалі опущений із речення, якщо контекст зрозумілий, особливо в розмовній мові, звичайно. I worked three hours yesterday. Тому ви тут не почуєте for. Можете не почути. Можете й почути I worked for three hours yesterday. Я працював три години вчора. Замість I worked for three hours людина може просто сказати I worked three hours yesterday. Чому? Тому що тут зрозуміло for. І це запам'ятайте тільки у неформальному спілкуванні з друзями чи колегами по роботі. Або for може часто використовуватися з доконаними часами. Які це доконані? Present perfect, ті, що мають у своїй назві perfect. До речі, у нас є відео про всі доконані часи, часи на, у англійської мови на цьому каналі. Будь ласка, перегляньте їх, і буде вам дуже цікаво їх дивитися, я думаю. Але чому використовується for з доконаними часами? Щоб показати, як довго, як довго дія триває до певного моменту, до моменту доконання, до моменту завершення тої дії. Тому буде там використовуватися for. Пам'ятайте ці дві цікаві момен-, ці два цікаві моменти, що for може використовуватися із доконаними часами, плюс for може бути опущений у розмовній мові. І лише тоді, коли він там розуміється з-, по контексту. А ось while, на відміну від during і for, не є прийменником. While – це сполучник. Сполучник що робить? Сполучає або з'єднує два речення. Тому сполучник while буде використовуватися для того, щоб позначити дві дії, що відбуваються одночасно. Є одна дія, і протягом цієї дії відбувається ще якась дія. Будуть приклади, звичайно, ви зараз подивитеся.
І while завжди відповідає на питання в той час, як або поки. Після while завжди йде підрядне речення, clause, ми в англійській мові це називаємо, тобто підмет і дієслово, або іменник і дієслово, якщо ви так хочете, повне речення. Тобто, як ви бачите, використання нашого while буде яке з'єднує дві дії, які відбуваються паралельно. Одна дія під час іншої дії. Формула while плюс підмет плюс присудок або дієслово. Чому я включаю дієслово, а не, а не, не залишаю тільки присудок? Тому що в англійській мові там завжди є verb, дієслово. У нас є, звичайно, відео на цьому каналі про порядок слів у англійському реченні. Перегляньте його, будь ласка, якщо ви ще не знали цього, що там йде саме дієслово. Для кращого розуміння пропоную ось ці чудові приклади. I listened to music while I was cleaning the house. Я слухав музику, поки прибирав будинок. Дві паралельні дії. Слухання музики, і в той же час відбувається інша паралельна дія – прибирання будинку. While she was cooking, he was watching T V. Поки вона готувала, він дивився телевізор. Зверніть увагу, тут є так само дві різні дії, але тут у нас while стоїть на початку. Це справа в тому, що підрядні речення, ну або ці складні речення, де речення складається з двох частин і сполучником у даному випадку while, їх можна міняти місцями. Тому у нас тут стоїть while напереді, на самому початку. Але можна було сказати і у звичайній формі he was watching T V while she was cooking. І те і інше було би правильно, і воно б не поміняло ніякого значення цього речення. Don't talk while you are eating. Не розмовляй, поки ти їси. Є одна дія розмовляння, інша дія споживання їжі. І тому, якщо одну під час іншої робити, ми будемо використовувати while. Або тут у нас заперечення: не роби цієї дії під час другої дії. He called me while I was driving. Він подзвонив мені, поки я їхав. Дві дії, бачите? Ну і, звичайно, є в нас цікавинка стосовно використання while. Пам'ятаєте, я говорив, що for у нас використовується з доконаними часами. Present perfect, past perfect, future perfect. А ось while у нас буде використовуватися з тривалими часами. Логіка зрозуміла, так? Тому що під час однієї дії триває інша дія. Тому буде з тривалими часами. Якими це? Present continuous, теперішній тривалий, past continuous, future continuous, тому що вони говорять про тривання якоїсь дії. Інша цікавинка, що у деяких випадках, якщо підмет у головному реченні і у підрядному реченні один і той же самий, однаковий, можна опустити підмет та форму дієслова to be після while.
He fell asleep while watching T V. Можна було сказати he fell asleep while he was watching T V, але це про he, про підмет, про нього. І там, і там говориться в одній частині складного речення, і в іншому. Тому можна випустити he, самий підмет можна випустити в другому реченні, і форму дієслова to be. Тут минулого часу форма дієслова to be was. Так само у нас є відео, перегляньте про дієслово to be. Отже, речення буде звучати He fell asleep while watching T V. Я впевнений, ви вже готові до порівняльної таблиці. І зараз вона у вас появиться на екрані, але перш за все не забудьте підписатися на цей канал. Я прошу вас, багато переглядає без підписки і втрачають можливість отримувати повідомлення про нові відео на цьому каналі. Скористайтеся цим, підпишіться, щоб зразу отримувати повідомлення, якщо ви поставите той дзвіночок, натиснете ще на, на дзвіночок, отримувати всі повідомлення. Також не забудьте поставити ваші вподобайки, якщо вам подобається цей матеріал. Не забудьте залишити ваш якийсь коментар, чи знали ви про це використання цих слів during, for і while. І було би цікаво навіть дізнатися, чи ви користуєтеся ними у, вашій, у вашому повсякденному житті, звичайно, в англомовному спілкуванні. А також не забудьте поширити цей матеріал, це відео серед ваших друзів, щоб вони так само, так простенько розібралися з такими, на сам, на перший погляд, досить одне, одинаковими словами, але, як ви бачите, використання їх зовсім різне. Порівняльна таблиця покаже вам тут разом все те, про що ми говорили, тому я повторятися не буду. Тут ви маєте чітко розписані використання, частина мови, що означає, після чого йде і так далі. А я вам пропоную зараз заскрінити цю порівняльну таблицю і перейти потихеньку до вправи. Ця вправа допоможе вам закріпити цей матеріал і практично використовувати слова during, for і while у вашій розмові з англомовними людьми, або для того, щоб і ваше використання цих слів було схожими на використання by native speakers. Все, що вам тут потрібно, це заповнити пропуски словами during, for або while. Пам'ятайте, коли вони використовуються, у нас була тільки що зведена таблиця, і ви знаєте вже з того, про що ми з вами говорили до цього часу. I learned a lot my internship. Я багато чого навчився мого стажування. Що в нас тут є? У нас є іменникова фраза після слова або during, або for, або while. Тоді що ми тут будемо використовувати? Після for у нас іде зразу число, а потім вказівка на часову позначку. А тут у нас йде, немає числа, немає вказівки на часову позначку. У нас немає тут поєднання двох речень. Тоді в нас що тут використовується? Правильно, during. I learned a lot during my internship. She has been living in London three years.
Ну, це дуже просто. Тут у нас зразу йде число після того слова, яке потрібно там вписати. Якщо йде зразу число три, вона живе в Лондоні три роки, то яке тут буде підставлятися? For. Протягом трьох років. Вона живе в Лондоні протягом трьох років. Don't interrupt me. I'm speaking. Не перебивайте мене. Я говорю. Що в нас тут є? У нас тут є поєднання двох речень. Поєднання двох речень. Тоді ми використовуємо, що під час одної дії відбувається інша. Що тоді використовуємо? While. Don't interrupt me while I am speaking. The electricity went out the night. The night – це в нас іменник, ніч. Електрика зникла вночі, тому тут що ми будемо використовувати? Після слова йде зразу іменник або іменникова фраза. During, правильно. The electricity went out during the night, протягом ночі. He worked on the project several months. У нас тут немає числа, але тут у нас є позначення часу, так? Місяці. У нас немає конкретного числа, а є декілька або кілька місяців. Тому що тут ми будемо використовувати? For, правильно. He worked on the project for several months. Пропуск. We were walking, it started to rain. Оскільки речення складається з двох речень, їх можна поміняти місцями. Якщо дві речення поєднуються, то тоді чим поєднуються, яким словом із цих трьох? During, for і while. Правильно, while. While we were walking, it started to rain. Поки ми гуляли, почався дощ. I enjoy listening to podcasts. I exercise. Що ми тут маємо? Ми маємо «мені подобається слухати подкасти». I enjoy listening to podcasts. I exercise. Я займаюся спортом або виконую вправи. Мається на увазі фізичні. Дві речення поєднуються сполучником, тому сполучник у нас тільки while, правильно. I enjoy listening to podcasts while I exercise. Ну, як вам матеріал про during, for і while? Ми з вами детально розібрали ці три важливі слова, які допомагають нам вказувати на час в англійській мові. During, for і while. Пам'ятайте, що during протягом або під час використовується, коли ми говоримо протягом якої події або в який період щось відбулося. Після нього завжди йде іменник. During, після нього йде іменник. For протягом так само, або впродовж, але вказує на тривалість дії, скільки тривала дія. Тому воно використовується, що в нас, або як довго тривала дія. Використовується після нього конкретне число, як довго тривала дія. Число три, п'ять або, наприклад, багато.
часу. Вказується кількість часу. А while, поки, в той час як, використовується тоді, коли ми поєднуємо, поєднуємо два речення. Тобто він використовується як сполучник. Цей while показує, що дві дії відбуваються одночасно, і ми це підкреслюємо у реченні, використовуючи while. Після нього завжди йде підрядне речення, підмет і дієслово. Сподіваюся, тепер ви почуваєтеся набагато впевненіше у використанні цих слів. І найкращий спосіб закріпити ці слова або закріпити використання цього матеріалу – це практика. Спробуйте складати власні речення, запишіть їх у коментарях, будь ласка. Не, не встидайтеся, не, пишіть сміливо, використовуючи during, for і while, і звертайте увагу на їхнє використання в, в англомовних фільмах, піснях, книгах, у розмовах, у транспорті ви почуєте, коли розмовляють. Пам'ятайте використання і користуйтеся ними. Чим більше ви практикуватимете, тим легше ви будете використовувати ці три слова. Пам'ятайте, що в нас є ще відео, ось перегляньте, наприклад, ось це або інші відео на цьому каналі. І обов'язково підпишіться, поставте ваші вподобайки, а ми з вами побачимося в наступному відео. Bye-bye, see you next time!